Дружній професійний колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас, які з початку повномасштабної війни згуртувалися і навчилися швидко реагувати на зміни, серед перших в державі та єдині в Сумах на базі комунального медзакладу власним коштом облаштували новий центр ментального здоров'я для підтримки громадян, зокрема військових, ветеранів та їхніх родин.
Сьогодні відбулася така значна подія в місті Суми і в сумській медицині, і якщо брати не тільки сумську медицину, а взагалі спільноту людей, які тут проживають. Тому що вперше в Сумській області в е, комунальному закладі відкритий такий центр ментального здоров'я, які зараз відкриваються по всій Україні, які давно функціонують в усіх розвинутих країнах, які дуже затребувані і вони значущі у відновленні психологічного здоров'я населення. У нас зараз іде війна, ми маємо дуже велику кількість людей морально і психічно травмованих. Не кожен це розуміє, але при тому, як він має, буде мати можливість звернутися до спеціаліста, то людина, можливо, на те, що вона й не звертає увагу, наприклад, я не сплю. А чого я не сплю? Бо я тривожуся. Людина не розуміє, вона думає, що вона не спить від того, що шум. У мене поганий настрій. Чому поганий настрій? Теж треба попрацювати з психологом і вияснити, чого. Я погано виконую свою роботу. Чому погано виконую свою роботу? Ці такі всі напрямки. Я втратив зв'язок зі своїми близькими, в нас непорозуміння. Такі всілякі нюанси, які складають наше життя, часто вносять великий негатив в це життя. І саме наш ментальний центр, Центр ментального здоров'я, створений для того, щоб допомогти людям знайти можливість відновити свою працездатність, свій психологічний стан, свій настрій, своє бажання до життя, свою віру в гарне майбутнє і в нашу перемогу.
Створення центру на базі Сумської центральної міської клінічної лікарні є продовженням всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська, спрямованої на розвиток психосоціальної підтримки та культури турботи про ментальне здоров'я.
Місто Суми, міська територіальна громада, наші заклади охорони здоров'я, вони завжди стараються бути лідерами в усіх викликах, які нам ставить сьогодення і які вимагаються від нас на рівні держави. І е, сьогоднішня наша подія, вона не є виключенням, тому що на сьогоднішній день це єдиний в місті центр ментального здоров'я, який відкритий на базі саме нашого лікувального закладу, це кластерний заклад Центральна міська лікарня.
І з сьогоднішнього дня він вже розпочав свою роботу. Не буду вже зупинятися на тому, наскільки це важливо. Це поєднання все-таки всіх видів надання послуги психічної, психологічної, психотерапевтичної, пов'язаної все-таки більше з направленість на охорону здоров'я. Тому я думаю, що на сьогоднішній день буде дуже великий попит на послуги, і послугами даного центру скористаються люди, які дійсно того потребують в нашій громаді.
Відкриття центрів ментального здоров'я є одним із пріоритетних напрямків взагалі в стратегії розвитку наших і медичних закладів, і взагалі соціальних послуг, бо, на жаль, в умовах сьогодення наш регіон потребує не одного такого центру і не двох. Як би там не було, ментальне здоров'я сьогодні стоїть на першому плані як ветеранів, як звільнених військовослужбовців або звільнених із полону цивільних осіб, дітей, ну, в тому числі працівників закладів охорони здоров'я, які е, працюють, скажімо так, в таких надскладних умовах і потребують відповідної такої ментальної підтримки. Звичайно, перебуваючи в такому закладі, в таких умовах не можна бути незадоволеним. Коли ти заходиш в приміщення, де все відчувається тепло і розуміння тих питань, з якими прийшли сюди люди, ти відчуваєш комфорт і не те, що задоволення, а просто відчуття спокою і врівноваженості, що нам дуже сьогодні потрібно. Знаєте, коли попрацювали, от нас Валентина Михайлівна познайомила з працівниками, то якщо ви вже бачили під час оглядової екскурсії, то ми з ними поговорили, то відверто я би таким спеціалістам довірила і себе, і свою родину. Відверто дякую професіоналам, які будуть займатися нашим ментальним здоров'ям. І взагалі завдяки таким людям, мабуть, і саме можливо дотриматися тих принципів спокою, врівноваження, благополуччя навіть в цих умовах.
Новий ошатний простір для індивідуальної та групової роботи, а також зони для первинного консультування створені з турботою про людей, аби кожен житель громади та гості обласного центру, які приходять отримати якісну, своєчасну та безоплатну медичну допомогу, були задоволені рівнем надаваних послуг.
Взагалі звернення до психолога, клінічного психолога, воно не завжди каже про якийсь розлад. Це завжди про допомогу. Людина потребує чи не потребує, це тривожні розлади, депресивні стани, які не завжди кажуть про депресію, а можуть бути як наслідками військової, той же військової травми, прильотів, пережитих бойових стресів, наприклад. Те, що у нас, це, це те, що вже проводиться. Те, що ми осваюємо зараз, це військова. Військова травма, це військова психологія.
Вона у нас буде надаватися, і ми зараз знаходимося в навчанні із цього виду психології.
Ми плануємо, що до нас будуть приходити і особи, які втратили близьких, і травмовані внаслідок втрати майна, і травмовані внаслідок того, що їм прийшлося переїхати з одного місця, поміняти місце проживання, і ті, які втратили зв'язок зі своїми рідними, ті, які, можливо, втратили здоров'я і не знають, як вийти, як знайти вихід з цього становища не тільки шляхом лікування в закладах, а і шляхом покращення свого психічного здоров'я. Ми розраховуємо на те, що в наш заклад, і запрошуємо всіх, я хочу наголосити на тому, що у нас не буде прив'язки до місця проживання. От яка людина захоче і матиме потребу звернутися за психологічною допомогою, вона самостійно, без направлення може звернутися в наш заклад і отримати цю допомогу.
Планується, що новостворений центр ментального здоров'я надаватиме психосоціальну та психіатричну допомогу пацієнтам амбулаторно чи стаціонарно, а також через мобільні мультидисциплінарні команди.
Безумовно, в центрі ментального здоров'я повинен бути психіатр, але у нас, на жаль, сьогодні немає такого фахівця. Просто фізично ми його не можемо знайти. Якщо хтось почує із лікарів-психіатрів, захоче прийти до нас працювати, ми з задоволенням візьмемо його на роботу. Ми думаємо, що центр ментального здоров'я буде користуватися попитом, і в подальшому ми збираємося його розширювати, оскільки бачимо потребу в цьому. Графік роботи відділення – це з восьмої години до шістнадцятої, поки що щоденно, крім вихідних, але по мірі того, як ми будемо напрацьовувати контингент осіб, які до нас будуть звертатися, можливо, ми будемо розглядати роботу і в дві зміни. Працює у нас психотерапевт, працює у нас психолог, працює у нас клінічний психолог. Всі працівники цього відділення мають досвід роботи і мають, пройшли певне навчання. Тобто це люди, які знають, як поводитися з такими хворими, як їм допомогти, як їх вивести із цієї ситуації негативної, в якій вони знаходяться. Безумовно, ми будемо дуже старатись. Ми дуже хочемо, щоб наше відділення дійсно мало результати і дійсно ефективно допомагало нашим мешканцям, які зараз надзвичайно потребують психологічної підтримки.
Лікарі наголошують, звернутися за медичною допомогою – це прояв сили, а не слабкості. Тож не соромтеся завітати на зустріч до психолога, аби вам фахово допомогли покращити ментальне здоров'я, зокрема знайти гармонію та спокій у цей складний час.